Слава Україні і нашим героям! Це Military Media Center і з вами я, підполковник Назар Волошин. Сьогодні з нами на зв'язку воєнний експерт, полковник Петро Черник. І обговоримо ми дещо про Україну, воєнно-політичну обстановку навколо нашої держави і реакцію світу, звичайно, на останні події в нашій державі. Вітаю вас, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, яка наразі ситуація на Куп'янському і Лиманському напрямках? Як ви можете її оцінити?
Противник там зосереджує сили і засоби, і це є цілком логічно. До повноцінного армійського корпусу, це в межах 40 тисяч, вони там зосередили живої сили. Є дискусія, ми ще про це поговоримо у частині, що стосується забезпечення технікою. Чому противник діє саме так і намагається там здійснювати оперативний тиск? Та все направду дуже просто. Вони зазнають і вже зазнали, вже є підтверджена інформація по Роботино по поразки на південному плацдармі. Вони добре усвідомлюють, що ми, українці, маємо усі передумови для того, щоб цей плацдарм обвалити і вийти на північне Поазов'я, а це для них вже буде дуже серйозна поразка. А також не забуваємо про Бахмут. Це питання для них вже політичне. Путін навіть там якихось героїв чи не до героїв нагородив, тому що вони місто взяли. Але далі просунутися не можуть. Панівні висоти є нашими. Ми перетворили там усе в тир. А з огляду на те, що невеликими кроками здійснюємо звільнення за останні тиждень 1 квадратний кілометр, то може скластися оперативне оточення. А оперативне оточення – це вже персональна серйозна поразка Путіна. Це буде йому дуже міцний ляпас. І там те угруповання буде або знищене, а було би ще краще, щоб воно здалося у полон. По кілька тисяч уполонених росіян направду можуть змінити їхню мотивацію в такому серйозному сенсі. От і тиснуть на Куп'янську-Лиманському напрямку. Це логічно, бо їм потрібні якісь результати, які дуже невеличкі точкові успіхи у них є, і так може бути, це не страшно. Але чи мають вони по-справжньому серйозний потенціал? Я вже згадав про 40-тисячний корпус, котрий потребує 825 танків, 2,5 тисячі броньованої техніки і до тисячі ствольної артилерії. Не кажучи вже про повітряне прикриття танків у межах 500, бронемашин взагалі до 500 не дотягує, з артилерією також доволі серйозні проблеми. Тобто, якщо у штатній комплектації такий корпус вийде на 50-60% забезпечення, то для них це буде направду дуже серйозний успіх. Ну, а це не той потенціал, який би міг казати, що в них є підстави для проривання там тих ділянок фронту. За останні тижні ми, українці, показуємо абсолютно зважену динаміку оборони. Разом з тим, нагадаю, що може таке бути, що противник має якийсь успіх. В кожній війні так буває. Бої і битви можуть бути програні. Важливо виграти війну.
Угу. А наскільки успішно наші сили оборони ведуть саме захист і чи вистачає нам сил і засобів саме на тих напрямках?
Ну, у стратегічному сенсі, якби у нас не було потенціалу, то противник досягнув би проривання і на глибину до, скажімо, механізованої бригади. Це у межах десь 15 кілометрів. Але на цю хвилину їхні просягання сягають у межах до кількох сотень метрів, за рідкісним випадком до кілометра. Отже, можемо констатувати, що в стратегічному сенсі на цьому операційному напрямку у нас вистачає в першу чергу артилерійських потужностей для того, щоб розбивати противника. Однак заакцентую на тому, що чисельний потенціал нашого ворога і далі залишається дуже високим, і ми його скасувати не можемо. Це дуже важка робота.
А чому саме для росіян, для окупантів важливі ті напрямки, і вони намагаються наступати саме там? І для скільки нас важливі ці напрямки?
Ну, для нас немає другорядних напрямків, будемо чесними. Вся тисячокілометрова лінія бойового зіткнення – це наша земля, нам треба її відвоювати. Тому я не поділяю точку зору деяких експертів, які стверджують, що є якісь важливіші напрямки, є якісь менш важливіші напрямки. Звичайно, з точки зору завдання ударів у прихованому режимі розраховуються точки пролому, але де, які і в який спосіб, то це, направду, не предмет для обговорення. А для росіян нічого не змінилося. Вони як ставили перед собою завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, от вони цим і займаються. Якщо уважно стежити за їхніми майданчиками пропагандистськими, а я змушую себе це робити, щоб розуміти, що відбувається на болотах, то там уже є серйозна зміна риторики, що нам цілої України вже і не треба, але війна почалася боротьбою за Донбас. Навіть наш начальник Путін сказав, що Донбас найголовніший. І направду, в стратегічному сенсі, розуміючи, що вони не можуть ліквідувати нашу державність, завдання мінімум будуть намагатися реалізувати і надалі. Тобто адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, можливо, здійснять акт суїциду і вдадуться до повторного удару по Харківщині. Все від них можна чекати.
І за останньою інформацією, яку буквально сьогодні чи вчора озвучило Головне управління розвідки, в росіян ще чимало є ракетоносіїв, саме ракет.
Ну, на превеличезний жаль, авіаційний парк, який може застосовувати далекобійні ракети, в першу чергу Х-101, Х-55 повітряного базування, а це носій Ту-95 МС в робочому стані, як кажуть відкриті джерела, я думаю, вони приблизно дають правильну оцінку, є ще у межах 20 ракетоносіїв, і десь у межах до 200-300 ракет цього класу у них також є. У частині ракет морського базування 3М14 «Калібр» мають щонайменше 6-8 робочих надводних і підводних плавзасобів. Маю на увазі малі ракетні катери Класу Каракурт, Буян М, а також два великі робочі фрегати, плюс підводні дизель-електричні човни класу Варшавянка, які до 4 таких ракет можуть застосовувати з підводного положення. Це ще у них є. Ну і за моїми власними підрахунками, у межах від 80 до 100 ракет за принципом виготовили, застосували, вони можуть використовувати ракети, ми вже згадали. Плюс маю ще заакцентувати на Х-47М2 «Кінжал». Щонайменше до десятка робочих Міг-31К у них є. Ну і Ту-22М3 має ще певний запас потенціалу застосування найважчу ракету Х-22. Але за моїми підрахунками їх лишилося кілька десятків, вони їх застосують і все. Більше ці ракети вони виробляти не зможуть. Це вже точно і не обговорюється. Тому зберігаємо пильність і розуміємо, що ракетні удари в Україні ще будуть. Разом з тим, з грудня місяця 236 ракет запустили, вони цей показник поки що не перебили.
Я нагадаю, з нами на зв'язку був воєнний експерт і військовий аналітик полковник Петро Черник. Це Мілітарі Медіа Центр, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги захищаємо своє.